По стежині бігла мишка і несла багато книжок, а у книжках казочки ті, що люблять малюки. Одна книжка загубилась і до мене прикотилась. Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні ми разом з вами будемо мандрувати в казку. Ось моя чарівна книжка. Книжка сторінки розгортає, казку нас переміщає. Чарівні двері відчиняються, казочка починається. Відгадайте загадки, і ви дізнаєтесь, до якої казки ми потрапили. Хто з хвостиком та вушками? У кого лапки з подушками? Як іде, ніхто не чує. І за мишками полює. Хто це? Так, котик. Кого ліска підманула і до лісу потягнула, посипавши під вікном пшеничним золотим зерном? Це півник. Ми потрапили з вами до казки «Котик і півник». Ой, що це трапилося? Та це ж лисичка вкрала півника. Котик просить нас з вами йому допомогти знайти півника. Давайте працювати разом. Дайте відповіді на запитання. Скільки сонечок на небі? Одне. Скільки пташок на деревах? Дві. Скільки квіточок на клумбі? Три. Скільки оченят у півника? Два. Скільки хвостиків у котика? Один. Молодці! Ходімо у ліс, розглянемо ялинки, які там ростуть. Скільки великих ялинок? Три. А скільки маленьких ялинок? Теж три. Яких ялинок більше, великих чи маленьких? Вірно, їх порівну. Нам треба далі йти через ліс, але ми трішки втомилися. Давайте відпочинемо і разом потанцюємо.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс біб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий живе на сторінках. Я скарб такий чудовий тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, піроги наставляє, коза їй дереса, юнак Котигорошко рятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Через ліс ми пройшли і до річки підійшли. Подивіться, через річку два місточка. Ці місточки однакові чи ні? Так, не однакові. Вони відрізняються за шириною. Перейдемо річку по широкому місточку. Давайте перевіримо, який місточок вузький, а який широкий методом накладання. Ось ми і визначили, який місточок широкий, по якому ми будемо йти. Через річку ми перейшли і прийшли до будиночка, де живе лисичка з лисенятами. Скільки діток у лисички? Три. А скільки півників? Один. Кого більше, лисенят чи півників? Вірно, лисенят багато, а півник один. Лисенятам дуже сподобалося грати з вами, тому вони вирішили віддати півника. Ви всі молодці, гарно допомагали котику визволяти півника. А нам вже час з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей!